20 роки в Радянському Союзі були часом величезних змін і потрясінь. Більшовики, здобувши перемогу в громадянській війні, звернули свою увагу на перетворення самого устрою суспільства. Їхньою метою була повна колективізація сільського господарства. Це означало скасування приватної власності на землю та створення великих контрольованих державою господарств. Цей амбітний проект, на їхню думку, мав модернізувати радянське сільське господарство, підвищити виробництво та забезпечити майбутнє комуністичної держави. Рушійною силою цієї радикальної трансформації була ідеологія. Марксистсько-ленінська доктрина розглядала приватну власність, особливо у сфері виробництва, як неприйнятну. Селяни, які працюють на своїй землі, стверджували вони, являють собою відсталий індивідуалістичний менталітет, який гальмує прогрес. Колективізація ж обіцяла не лише підвищення ефективності, а й створення нової радянської людини, такої, що працює на благо колективу, а не заради особистої вигоди. Однак ця утопічна ідея аграрного суспільства незабаром зіткнулася з суворою реальністю радянської політики. Колективізація, розпочата з характерною для більшовиків завзятістю та безжальністю, матиме руйнівні наслідки для мільйонів людей, особливо в сільській місцевості. Центральним елементом колективізації була ліквідація так званого куркульства. Цей термін, який нечітко визначався як заможні селяни, став збірним для всіх, хто чинив опір примусовій колективізації своєї землі та худоби. Насправді, багато куркулів були просто працьовитими господарями, яким вдалося покращити своє становище. Проте їх демонізували як ворогів народу, звинувачували у приховуванні зерна та експлуатації бідноти. Кампанія проти куркулів була жорстокою та невблаганною. Їх піддавали публічному приниженню, відбирали майно і часто масово депортували до віддалених районів Радянського Союзу, таких як Сибір та Казахстан. Мільйони загинули або померли від голоду та хвороб внаслідок цих депортацій. Ліквідація куркульства, найпродуктивнішої частини селянства, мала катастрофічний вплив на сільськогосподарське виробництво, прокладаючи шлях до масового голоду. З ліквідацією куркульства колективізація пішла швидкими темпами. Селян примушували вступати до колективних господарств, відомих як колгоспи, де вони працювали на землі колективно, а їхня праця контролювалася державою. Ці колгоспи були, по суті, великими, неповороткими бюрократичними структурами, що страждали від неефективності та корупції. Селяни, позбавлені своєї землі та незалежності, були перетворені на робітників на державних плантаціях.
Щоб профінансувати свої амбітні плани індустріалізації, радянський уряд запровадив агресивну політику хлібозаготівель. Ця політика зобов'язувала колгоспи здавати значну частину свого врожаю державі за цінами, набагато нижчими за ринкові. Зерно потім продавалося на міжнародних ринках для отримання твердої валюти. Політика хлібозаготівель мала руйнівний вплив на село. Квоти, що встановлювалися для колгоспів, часто були нереалістичними, залишаючи селян без достатньої кількості зерна, щоб прогодувати себе. Це у поєднанні з неефективністю колективізованого сільського господарства призвело до катастрофічного скорочення виробництва продуктів харчування. На початку 30-х років Радянський Союз охопив голод безпрецедентних масштабів. Голод був особливо сильним в Україні, регіоні, відомому як житниця Радянського Союзу. Тут голод, відомий як Голодомор, визнається багатьма істориками як геноцид, навмисний акт знищення українського народу радянським режимом. Мільйони людей загинули від голоду, їхня смерть стала прямим наслідком політики радянської влади. Щоб забезпечити виконання політики хлібозаготівель та придушити будь-який опір у селі, радянський режим вдався до терору. Закон про п'ять колосків, прийнятий у 32 році, зробив кримінальним злочином збирання зерна, що залишилося на полях після жнив. Навіть дітей, яких ловили на збиранні кількох колосків, щоб нагодувати своїх голодних сімей, чекав арешт, ув'язнення або навіть смерть. Політика чорних дощок ще більше затягнула петлю на шиї селянства. Села, які не виконували своїх норм хлібоздачі, заносилися до цих чорних списків та піддавалися жорстоким репресіям. Постачання продовольства припинялося, що призводило до масового голоду. Кампанія з колективізації у поєднанні з терором, що її супроводжував, залишила глибокі шрами на радянському суспільстві. Спадщина колективізації складна та довготривала. Вона призвела до руйнування традиційного сільського життя, смерті мільйонів людей та створення атмосфери страху та репресій, яка триватиме десятиліттями. Хоча радянський уряд зрештою заявив про успіх у колективізації сільського господарства, людські жертви були незмірними. Досвід колективізації служить яскравим нагадуванням про небезпеку утопічної ідеології та жорстокість, яка може виникнути, коли держава прагне нав'язати свою волю суспільству.